Шановні пані та панове, сьогодні я хочу звернути вашу увагу на одну актуальну проблему, яка стосується здоров'я і може торкнутися кожного із нас, а саме поширення нового штаму коронавірусу з такою романтичною назвою, як флірт. Ми всі пам'ятаємо, як ковід дев'ятнадцять змінив наше життя. Здавалося б, що ми вже звикли до тих нових реалій, але вірус все одно продовжує нас трохи дивувати, він продовжує мутувати і, звичайно, ставить перед нами нові виклики. Штам флірт, який є, як, який, е, е, однією із мутацій е, штаму Омікрон, він ще більш гнучкий і він більш швидше поширюється серед населення. Вінницька область не залишилась осторонь оцієї проблеми, хоча на даний момент ще не зафіксовано, офіційно не зафіксовано жодного випадку, викликаного е, цим штамом, а саме штамом флірт, але це не означає, що, напевне, такий штам вже не циркулює на території Вінницької області. Наш обласний центр контролю та профілактики хвороб проводить посилений моніторинг е, епідситуації. Якщо ми будемо говорити про кінцевий результат життєдіяльності людини, а саме стічні води, то фактично у всіх пробах на сьогоднішній день є позитивні результати на коронавірус, і це свідчить про те, що його концентрація доволі висока як у людей і серед загалу населення, і так само в продуктах життєдіяльності. Крім того, ми моніторимо діагностичний напрямок, а саме методом П Л Р тестуємо населення від коронавірусу. Якщо кількість позитивних результатів в липні місяці склала шістнадцять відсотків, то за перший тиждень серпня цього року вже двадцять п'ять відсотків. Тобто сто тридцять один позитивний результат серед наданих п'ятсот тридцяти досліджених зразків. Тобто ми поступово наближаємося до того високого рівня, який спостерігався в грудні і листопаді минулого року. Але я констатую, що це самий високий відсоток позитивних результатів на коронавірус цього року. На території області в травні було секвіновано, виділено одинадцять випадків саме штаму Омікрон. На минулому тижні були відправлені зразки на секвенування в референс-лабораторію Державної установи Центр громадського здоров'я. З, так що з тижня на тиждень ми очікуємо результати цього секвенування, які можуть підтвердити або спростувати наявність штаму коронавірусу флірт на території Вінницької області. А, е, Найбільша кількість випадків припадає на вік тридцять шістдесят п'ять, але шістдесят п'ять плюс. Але це не означає, що до тридцяти, у віці до тридцяти років немає випадків коронавірусу. Тобто люди просто менше звертаються до сімейних лікарів і, відповідно, менше фіксується захворюваність серед цієї категорії.
Закликаю кожного із нас з вами до відповідальності. Що ми можемо зробити? Перше – вакцинація. Вакцинація – це залишається єдиним найефективнішим ефективнішим засобом захисту від коронавірусу. Дотримання простих правил. За потреби це масковий режим, але соціальна дистанція, тобто зменшити кількість комунікацій з іншими людьми і, звичайно, наша кохана гігієна рук. І своєчасне звернення до лікарів. При будь-яких перших ознаках прояву хвороби потрібно звертатися до свого сімейного лікаря. Давайте проявимо турботу один про одного, захистимо один одного і формуємо культуру здоров'я разом.
Сьогодні ми знов говоримо про захворюваність на ковід. Ми вже забули про важкі випадки, ми адаптувались до того, що коронавірусна інфекція йде наряду з грипом і банальними гострими респіраторними вірусними інфекціями. Але в минулому тижні реєструється збільшення доведених випадків коронавірусної інфекції як у дітей, так і у дорослих. На щастя, ми не бачимо стільки важких випадків, як були в попередній хвилі. Однак на сьогодні протягом минулого тижня щодня близько дев'яноста-сто пацієнтів госпіталізовані в профільні інфекційні лікарні. Половина із них – це діти. І ми фіксуємо все ж таки розвиток ускладнень при коронавірусній інфекції у тих пацієнтів, які відносяться до групи ризику. І в першу чергу це наші пацієнти з гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом. Це ті, хто має знижений імунітет внаслідок захворювання або прийому певних ліків, такі як хіміопрепарати при онкозахворюваннях та інше. На сьогодні е, є певна тенденція до м, зменшення звернення пацієнтів за вакцинацією, і це дуже загрозливо, оскільки час і досвід не тільки України, але й більшості країн Європи і світу довів, що вакцинація є ефективним і надійним методом запобігти ускладнень і смерті від коронавірусної інфекції.
Вакцина є досліджена, ефективна, безпечна. Для того, щоб отримати вакцинацію, треба звернутися до сімейного лікаря, з яким заключив декларацію, або якщо ви не маєте декларації з сімейним лікарем, зверніться до найближчої, яка розташована близько вашого місця проживання, амбулаторії загальної практики сімейної медицини, для того, щоб записатись на щеплення. Вакцина, яка приходить в область по замовленню медиків, централізована від Міністерства охорони здоров'я України, використовується як для дорослих, так і для дітей. Не потрібно чекати, поки захворієте. Треба вакцинуватись. Друге, це те, що не потрібно займатися самолікуванням. Частина з нас звикли не лікуватись у сімейного лікаря, а забезпечувати домашні методи лікування. Для коронавірусної інфекції це є небезпечним, оскільки при перших ознаках захворювання, особливо якщо ви відноситесь до групи ризику, необхідно застосовувати і домашній режим, і певні лікарські засоби для того, щоб покращити стан і запобігти ускладненням. Обстеження і доведена коронавірусна інфекція можливо і швидкими тестами, і методом П Л Р-діагностики, виділення самого віруса безкоштовно для пацієнта при зверненні до сімейного лікаря і направленні в лабораторію кліні... Центру контролю профілактики хвороб МОЗ України. Бережіть себе, не займайтесь самолікуванням, вакцинуйтесь, будьте здорові!